Їх винайшли близько 30 років тому, але вони вже всюди. Літають у повітрі, виснуть на деревах, плавають в річках та океанах, ними переповнені ліси та гори. Поліетиленові пакети не піддаються утилізації та не розкладаються протягом довгого часу. Наслідки цієї проблеми усвідомили і сильні світу. Цього з пластиковими пакетами вже доволі активно воюють у різноманітний спосіб. Одні вилучили їх з торгових центрів, і покупці повинні приходити зі своїми сумками, а деякі ввели штрафи за використання целофану. Вже з наступного року поза законом поліетиленові кульки можуть опинитися і в Україні. За і проти пластикових торбинок збирала Ірина Гоць.
Колись в Радянському Союзі вони були великим дефіцитом. Пластикові пакети навіть прали та сушили, а вже сьогодні без них важко уявити будь-який похід до магазину. Покупці сортують по кульках продукти, а вже вдома викладають їх у холодильник та шафи, а пакети викидають в урни. І так щодня людям це подобається, мовляв, зручно і задарма.
Бывает не очень. Ну, в смысле, они рвутся иногда, но а так ничего.
Кожен продукт можна окремо завернути в кульочок і все.
Це найпопулярніша модель пакета на цьому ринку. 200 штук всього за 10 гривень. Витримує до 2 кілограмів ваги. Середня тривалість його життя лише 20 хвилин, а ось термін розкладання аж 200 років. Поліетилен гарантує якість, дякую за придбання та вабить. Смайлики, українські орнаменти і різнобарв'я на будь-який смак та вибір. Найліпше розуміється в пакетах на базарі продавчиня Аня, адже цим крамом торгує вже 9-й рік.
Беруть одноразові з ручками, звичайно, вони самі ходовіші, тому що людям зручно.
А скільки вони коштують?
Вони, упаковка 200 штук, 10 гривень.
А чи знаєте ви, що такі кульки, вони дуже небезпечні для навколишнього середовища? Чи чули щось?
Та чули про це, але людям, я розумію, зручніше так буде, чим зовсім без кульків, а як вони будуть носити товар.
А от екологи війну поліетилену оголосили вже давно. Перспективі підтримати зелену Європу у її прагненні позбутися пластикових пакетів лише раді. Адже переконані, матеріал шкідливий.
Шкідливість поліетиленових пакетів в тому, в принципі, що вони є. Як такого якогось забруднення вод, забруднення атмосферного повітря вони не спричиняють, але велика їх кількість, неконтрольоване складування, відсутність утилізації створює просто забруднення. Забруднення, скажімо так, фізичне, забруднення ґрунтів, літосфери. І, в принципі, це є досить поширене явище.
Проте і таку думку теж не всі поділяють. Науковці запевняють, не забороняти треба, а навчитися переробляти, як це уже давно роблять у всьому світі. Адже прозорі поліетиленові кульки взаємодії з продуктами шкоди не несуть. Вони не шкідливі та не токсичні.
В цілому світі фактично Полімерні ті пакувальні матеріали на основі поліетилену майже на 100% вторинно переробляються. І є найрізноманітніші методи вторинної переробки, починаючи від найпростішого використання поліетиленових тих добавок до асфальту як зв'язного полімерного матеріалу, до таких вже складніших продуктів, як пальне, литкі бензини, мастила тощо.
Та все ж поліетилен уже давно поза законом не тільки в Європі. Заборону на його використання ще років із 10 тому запровадили в Бангладеші та Сінгапурі. Україна й собі тягнеться. Окрім пропонованої заміни поліетилену на папір, бачать іншу альтернативу – екоторбинки. Натхненники цієї ідеї переконані, таким чином не лише екологію берегти можна, але й значно зекономити. Адже за рік українець в середньому витрачає 80 гривень на пакети, а така сумка обійдеться йому 8 разів дешевше. Ідею заміну поліетилену на будь-що інше розділяють не всі продавці. Одні кажуть, що господар привезе, у те й складатимуть товар покупцям. А інші бідкаються, деякі речі, окрім пластикового пакета, запакувати нікуди.
Зручніше салфановий кульочок.
Ну, якщо буде папір і паперові кульочки, нам все рівно, що запаковувати. Якщо покупців подобається більше паперові, немає питань.
Зараз проект заміни пластикових пакетів об'ємом менше 20 літрів товщиною 25 тисячних міліметра проходить громадські обговорення. І лише потім його відправлять до Верховної Ради. Якщо народні обранці також скажуть своє «ні» поліетиленовим кулькам, закон вступить у дію уже наступного 2013 року. Щоправда, альтернативні паперові пакунки безкоштовними уже не будуть. Ірина Гоць, Андрій Дробний, Дмитро Логвиненко. Про тиждень.